Я вас вітаю. Сьогодні у нас дата першого березня двадцять четвертого року. Перед вами книжка «В'язні Північного царя», яку записав Анатолій на Західній Україні. Перед нами остання, дуже бажана частина сьома цієї книжки, яка називається «Життя після табору». В період, який складається більше двох років, коли я записував цю книжку, було багато різних перешкод для запису на природі, але ось ми дійшли до радісної сьомої частини результативної цієї книжки. Ця праця є історична праця свідка брата Анатолія, який уклав цю книжку, яка складається, має в собі п'ятсот сорок шість сторінок та різних фотографій. Отже, перед нами довгоочікувана частина сім. Життя після табору, сторінка чотириста дев'яносто чотири. П'ятоха Іван знову вільний двадцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Наступив день двадцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, п'ятниця, день звільнення із табору П'ятохи Івана. З братами вчора та попередні дні попрощався, з багатьма друзями навіть дуже схвильовано, зі сльозами. В секції після роботи зібрались, ніякого плачу, радість на обличчях, стільки побажань, а в закінченні прощальну пісню заспівали. Стільки ж прийшлось боротись за віру, раз дану святим. Це записано в Біблії, послання Юди три. Наші вивчення, наші спомини, наші копіювальні дільниці, наші війни і погоні, а наші спільні карцери, бури і шизо. Навіть поверхово оглянувшись ті тюремні, в ті буремні літа, ми визнавали факт. Тільки з допомогою Бога ми витримали цей вогонь переслідувань, зберегли, зберегли теократичну єдність в усьому Союзі. Хоч існувала доволі сильна опозиція, але щороку з нею повертались сотні братів і сестер. Процес повернення до всесвітньої єдності і цілого братства у нас вже пішов. Все свідчило, що Єгова з нами, Він підтримує нас, благословляє в різні способи. Серце Івана співало з радості від усвідомлення того, що він може служити Творцю, Богу Єгові, разом з такими вірними та відданими братами.
Характеристика на гражданина Пятоха Ивана Петровича, тысяча девятьсот двадцать второго года рождения, образование четыре класса. За период содержания в исправительно-трудовом учреждении триста восемьдесят пять один с тысяча девятьсот шестьдесят первого года по тысяча девятьсот шестьдесят пятый год характеризовался следующим образом. Работал на производстве в качестве фрезеровщика четвертого разряда, к работе относился добросовестно. Производственные задания выполнял ежемесячно на сто двадцать — сто двадцать пять процентов. За добросовестное отношение к труду объявлена одна благодарность и получал денежное вознаграждение. В быту нарушений не допускал. В политико-воспитательных мероприятиях и работе самодеятельных организациях участия не принимал. Политическое занятие не посещал. Пятоха является членом секты свидетелей Бога Иеговы, стойко придерживается своего убеждения и с преступным прошлым не порвал. Политику ка пэ эс эс и советского правительства не поддерживает и не одобряет. В тысяча девятьсот шестьдесят пятом году Пятоха окончил профтехучилище и получил специальность фрезеровщика. В обращении вежлив, к сохранению социалистической собственности относился бережно. Начальник подразделения Плюгин. Печать. Оригинал характеристика. Характеристики двадцатого пятого шестьдесят пятого года. Подпись. Подписано Лазурцев, начальник отряда. В п'ятницю о дев'ятій годині ранку на вахті отримав розраховний, е, розрахунковий листок, обійшов склад, бібліотеку, бухгалтерію та інші відділи Добровлага. Нічого їм не винен, отримав справку про звільнення, невеликі гроші та залізничний білет до станції Біробіджан, побажання щасливої дороги від Плюгіна та деяких інших наглядачів. Начальник загону Лазурцев потиснув руку і подав характеристику «Бери, ще пригодиться». На проходній зустрівся з майором Сучковим. «Смотри, не попадайся, Ваня, а то мы еще работаем», з усмішкою сказав на прощання. На станції Потьма вже як вільний сів зі своєю дерев'яною валізою на поїзд до Біробіджана. Кілька днів дороги пролетіли швидко, з попутчиками кожного дня мав розмови. На другій полиці часом лежав і згадував минуле. Ніколи не варто падати духом, робити кисле незадоволене лице. Згадував, як було в іркутській пересильній тюрмі. Вкинули мене в переповнену камеру, буквально пхнув наглядач в плечі, і я влетів в камеру. Зупинився, глянув, що на народу повно, і привітався. «Здравствуйте, ребята! И как здесь у вас?»
Тишину перервав голос пахана камеры. «Ты свидетель Иеговы?» Я ответил: «Да, ну а как ты знаешь?» «А как тебя не узнать? Входишь в камеру, как в дом родной». И все рассмеялись. По дорозі зійшов до земляків на добу в місті Заларі. Як, яка зустріч через дев'ять років! Дехто належав до опозиції, була нагода багато годин присвятити історії виникнення і розвитку розколу. Він практично відбувався на моїх очах і сотень братів в Озерлагу і в Мордовії. Я розповідав випадки з табірного життя, про листи від брата Нора з Брукліна, від брата Рютімана зі швейцарського бюро, в яких були приведені біблійні причини для повернення братів, які відкололись. Розмова була будуюча, слухачі думали, а це було основне. Зустріч з сім'єю. Сторінка чотириста дев'яносто сім, сьома частина. Пізно ввечері я переступі, переступив поріг вже нової хати. Хату, з якої я був заарештований після повені шістдесят третього року, коли вода стояла по вікна, а діти плавали в оцинкованому кориті, Оля з мамою продали. Радість від зустрічі була велика і щира, від шуму і розмов на кухні прокинулись від сну наші дівчатка, двоє війшли ніяковіючи в кухню. Ольга пригорнула їх, підвела до мене, я присів перед ними. «Это папа ваш вернулся. Идите к нему», ласкаво й ніжно пояснювала Оля, обіймаючи їх за плечі. Для дітей, правда, я був невідомим дядя, а тато був на фото з мамою, на великій фотографії в кімнаті. Але помаленьку діти побачили, що я дійсно тато. Помаленьку попробували сісти на коліна, дві зразу, пробували руки, колючу щетину на бороді. Вони не знали, що моє серце в ті хвилини мало не вискакувало з грудей, а в очах стояли сльози. Через кілька хвилин дівчатка, роздивившись, що мама витирає сльози, бабуся Женя чомусь плаче, а в папи капають сльози і тремтить голос, розплакались, обіймали мене і плакали. Я заспокоював їх і домашніх, але таки трохи ми поплакали. Потім всі разом зі сльозами на очах помолились до Єгови Бога, який зміцнив нас, зміцняв нас і підтримував всі ці вісім років. Ліда старша закінчила другий клас, а Валя перший. Поступово за кілька днів ми стали самими сильними друзями.
Через кілька днів пішов я прописуватись, прописали, але в начальника міліції мене взяли під домашній арешт. Режим, як на закорінілого злочинця, від двадцять другої до шостої ранку бути вдома. Виїзд в інші міста заборонено. Порушення карається негайно і на всю силу радянського закону. Роботу я знайшов на заводі силових трансформаторів, фрезерувальником. Всю християнську діяльність потрібно було вести в глибокому підпіллі. На час мого звільнення вся група зацікавлених в території практично зникла. Після нашого арешту всі, кого вдалося знайти органам як зацікавлених, ка де бе залякав і розігнав. Наші в Біробіджані були залякані. Через півроку я написав скаргу прокурору по нагляду в Є А А О, просив зняти з мене режим, так як ні раніше, ні тепер я не мав жодних порушень режиму чи аморальних проступків. Зняли режим через місяць. Вдома мені прийшлось знову відбудовувати віру Ольги. Всі ті роки вона не була на жодному зібранні, не було свідків, хто б її укріпляв. Моя мама говорила, що могла для підтримки хоч в загальному. Діти в школі вступили в жовтенята і носили зірочки. Ліду, як відмінницю, прийняли в піонери, і червоний галстук свідчив, що вона розділяє погляди юних ленінців. Кожного дня вдома ми мали читання Біблії. Місця, місця я вибирав цікаві для дітей, обговорювали їх. З дітьми часто ходили в гості, ходили в ліс, на сопку, розмови, розмови будували їх духовно. Ісус дійсно жив, творив великі чуда, навчав людей. Бог існує, бо існує найпрекрасніший Всесвіт. З дружиною старався все робити разом. Разом ходили в гості до колишніх і нових знайомих. Сам починав розмови, які легко переходили на біблійну тематику. Поступово за кілька місяців і Ольга знову почала відчитувати вірші, підтримувати розмову на тему правди. Шишка Лідія П'ятоха згадує. Повернення батька з табору я пам'ятаю досить добре. Плакати ми почали, бо дорослі плакали. А раніше так не було, ні мама, ні бабуся не плакали при нас, навіть як говорили про тата. Тато був коротко обстрижений, худий, одежа темна чи сіра, мене стан був тривожний. Якби радість, бо тато вернувся, але чому вони сльози на очах тримають? Тепер я розумію, чому вони плакали, а тоді дитиною не все розумілось.
Батько так легко став нашим найкращим другом. Ми з ним про все говорили. Треба відмітити, що він не ламав наш світогляд, ніколи не викидав з хати наших зірочок або мого піонерського галстука, навіть не говорив нічого на ту тему. Ми обговорювали з батьком конкретні біблійні історії про вірність і відданість. Літом тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року бабуся Женя разом зі мною і Валею поїхали вперше в гості в Сибір. Три доби йшов поїзд до станції Заларі. Дотепер я пам'ятаю, що ми були у сім'ї Тимощуків, виселених разом з бабусею з Орищ в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. В них були діти, школярі, наші ровесники і старші. Там ми побачили, що діти свідків Єгови не носять зірочок і галстуків. На фотографіях в альбомах. Ми з сестрою переглянулись, показали, що на випускній фотографії ще кілька школярів не мають галстуків. Вони також свідки Єгови, пояснила Надійка. Ще ми були на великому зібранні свідків в Заларах, чули кілька біблійних промов. І чули, як діти-школярі розказували вірші на біблійну тему. То було так цікаво. Ми негайно купили товстий зошит і почали переписувати вірші. Поки приїхали додому, то для тата і мами був сюрприз. Ми кілька вивчили на пам'ять. Ще пам'ятаю, ми поїхали на похорон на станцію Зима, а там бабусині близькі знайомі Космини, Іван та Іра, а їх дочка Ольга вийшла заміж за Давидюк Олексія, і в них була дівчина, школярка Валя, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження. Її брати-хлопці були ще замалі і не розуміли того, що цікавило нас. Знову ми у Валі переписували вірші, ходили в тайгу, та вони жили майже в ній. Зараз Валя проживає в місті Сокаль Львівської області. Пригадую, як я з батьком ходили в служіння, була сім'я Розтягаєви, мама й дочка Лідія. Працювали, працювала інженером. Лідія була то, напевно, ровесниця моєї мами. Вона мала дівчинку трохи меншу за мене. З чоловіком була в розводі, причина стандартна, випивав і скандали в сім'ї. Пригадую, говорили з Біблії, Лідія була атеїсткою, тому тато багато пояснював. Навіть коли ми вже жили в Молочанську, до нас ще заїжджала Лідія Розтягаєва.
І знову за столом тато вів спокійні, аргументовані біблійні обговорення. Були ще в одного дідуся, він був прекрасним садоводом. Вони вели глибокі біблійні розмови. Ще ми їздили поїздом далеко. Було дуже цікаво, там жив старший чоловік, прегарно грав на скрипці. І тато знову говорив, ось тут написано. Пригадую, що приїжджала до нас тьотя Марія. Пізніше я зрозуміла, веретельник. Література у нас була, правда, дуже захована. Кожної неділі ми всі вдома мали домашнє зібрання. Тато молився, тоді говорив і читав з Біблії. Мама і бабуся теж відповідали. Пізніше вже читали «Вартову башту», обговорювали. Примітка редакції: Веретельник М. Була суджена у Львові тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. І на п'ятнадцятій хвилині у нас закінчення першого оповідання. Ну, там було два оповідання з сьомої частини книжки «В'язні Північного царя». Якщо ви хочете отримувати книжку друковану, ви можете писати коментар під відео. Хочу отримати друковану книжку. Зараз процес друку книжок трошки затягнувся, але в нас є замовлення, і ми маємо тверду надію, що ми зможемо побачити друковані видання книжки незабаром, можливо, на протязі місяця березня. Можливо, до кінця березня буде ця справа зроблена. На сьогодні читання сьомої частини перших двох тем є закінчено. Читання закінчено на сторінці п'ятсот першого березня двадцять четвертого року. Далі буде.